Кличко!
Жодного кроку влада не зробила для того, щоб розрішити політичну кризу, в якій знаходиться країна. Винні в звірячому побитті студентів досі не покарані. І влада робить так, таке, такий вираз, що ніхто покараний не буде, вибачте, кажуть вони. А ми не будемо вибачання, ми хочемо, щоб, щоб уряд пішов у відставку, так? І за це і міністр внутрішніх справ також пішов у відставку, так? І всі, хто винні в цьому побитті, були покарані, так? І ми це зробимо. На сьогоднішній день влада стягує війська до Києва. Вона хоче залякати, не вийде. Наші активісти заблокували внутрі... части, внутрі... часті внутрішніх військ, внутрішніх військ не давали сьогодні виїхати нікому з беркутівців. І ми їм вдячні, тому що це так буде відбуватись. Сьогодні блокували суди, блокували прокуратуру. І ми зробимо все для того, щоб хлопці, яких заарештували безпідставно, тринадцять чоловік, були тут з нами на цій сцені. Ми це зробимо, обіцяємо це зробити. Але ми зможемо це зробити, тільки коли будемо разом. Тільки разом. Тому що разом ми сила. А президент в цей час, президент в цей час, коли в країні політична криза, коли потрібно вирішувати питання, показують, що він ходить по музеям. Це не позиція глави, глави держави, який хвилюється за свою країну. Я впевнений в тому, що він повинен дати чітку відповідь. Завтра чи післязавтра він вже приїжджає, і я сподіваюсь, він нас почує. Так? Сьогодні про Україну говорить весь світ. Перші шпальти газет про українців, які борються за свободу, які борються за своє майбутнє. Багато українців зробили такі ж самі майдани, не такі великі, як у нас, але дуже важливі. Також дуже важливо в багатьох місцях всього світу, в столицях, перед представництвами України.
Вчора ми зустрічалися з міністром закордонних справ Канади. В Канаді багато українців передають вітання і кажуть, що вони з нами, і там також майдани. І ми також завтра будемо передавати, робити віче з іншими місцями міст, міст України, де будемо передавати вітання Одесі, Львову, Черновцям, Івано-Франківськ, де також стоять майдани, і ми всі разом, ми разом стоїмо і разом ми зможемо виграти, об'єднавши наші зусилля. Коли Україна стане європейською державою, ми зможемо, впевнений, дотиснути Януковича, дотиснути уряд до того, що вони підуть у відставку, дотиснути до того, що повинні будуть підписати угоду про асоціацію. А якщо цей президент не підпише угоду, то стовідсотково підпише угоду про асоціацію і, і зробить Україну європейською державою по-справжньому новий президент. Так? Я хочу звернутися до кожного з вас. У нас чіткий план. Це означатиме, ми всі разом підходимо, блокуємо суди. Ми говоримо дуже чітко, що ми думаємо про цих людей. Ми говоримо дуже чітко, в якому напрямку ми рухаємось. І ми знаємо, що Європа – це наш дом. Ми будемо блокувати суди. Також завтра прокуратуру. Ми будемо рухатись і робити все для того, щоб нас чули. І нас кожним днем стає все більше. І вся Україна встане, тому що вона не хоче жити по тим, по тим пропозиціям, які нам робить сьогоднішня влада. Тому що вона вже багато разів показала на, на українців, вона працювати не хоче. І тому ми, українці, покажемо, що Україна – це Європа. Слава Україні!